Очистка міді, виробів з міді із отону. Для цього використовують сік з двох лимонів. Також трішечки солі потрібно вжити, одну чайну ложечку, і олія чабрецю тимусу. Для цього два лимона потрібно вижати. Потім додаємо одну чайну ложечку солі до соку лимону і одну-дві краплі есенції олії чабрецю. Цей засіб є очисним для виробів з міді і отону. Накласти цей засіб на вироби на 15-20 хвилин, потім очистити до блиску.